Добрий день, з вами канал Електротяга. Сьогодні я вам розповім, як розібратися з дротами контроллера електро велосипеду. Ми сьогодні розберемо, як під'єднати найголовніші елементи електро велосипеду для того, щоб запустити його хоча б на мінімалках. Відео про те, як розібратися з додатковими функціями, буде наступним. А сьогодні ми розберемо найосновніші головні елементи, без яких електро велосипед не поїде ніяк. Сьогодні будемо розбирати отакий простий контроллер, але повірте, контролери вони всі практично одинакові. В будь-якому контролері ви знайдете такі самі елементи, як і в ньому, тому що вони універсальні. Розібравшись в одному контролері, ви з великими шансами розберетесь з усіма іншими. Давайте приступимо. По-перше, до контролера треба подати живлення, бо без живлення електро велосипед не поїде. Щоб нам легше було розбиратися з цими дротами, з цими проводами, нам треба розбити їх на дві групи. Це силові провода і слаботочні провода. Так нам буде зручніше їх розділити. Їх легко розпізнати, бо вони різної товщини. Силові дроти вони товсті, а слаботочні тонкі. Якщо ми розіб'ємо ці дроти на дві групи, то нам буде легше їх під'єднувати. До силових дротів у нас відноситься живлення контролера і фази до електромотору. Через них буде текти великий ток, і тому вони товсті. Тепер іде те, що треба просто запам'ятати. Красний та червоний колір в контролері завжди означає живлення. Будь то на товстих проводах, будь то на тонких проводах, все одно це означає, що там йде якийсь ток, там йде якась напруга. І якщо ми бачимо товсті дроти, чорний та красний, то це якраз живлення всього електро велосипеду. Сюди під'єднується батарея для живлення. На яку напругу під'єднується батарея, це вже написано на корпусі контролера. Далі три різнокольорові дроти, це у нас три фази електромотора. Тепер насчет кольорів. Чорний – це завжди мінус, червоний – це завжди плюс. Три дроти, які йдуть на мотор, їх краще з'єднувати по тим кольорам, які є. В моторах, скоріш за все, будуть такі самі кольори. Не засмучуйтесь, якщо якийсь колір буде не співпадати, тому що в контролері є навчання, я вам покажу, де його знайти. І якщо ви десь переплутаєте якісь кольори містами, то навчання це все одно поправить. Тепер підемо далі. Що нам ще треба, щоб електро велосипед запустився? Дуже важливий наступний момент. Дивіться, якщо ви під'єднуєте до червоного та чорного дроту в контролері плюс та мінус батареї, це зовсім не означає, що контролер включився.
Є окремий провод, який включає контролер. Яким чином це робиться? Це, дивіться, червоний провод тоненький, який включає контролер. І включається контролер з замиканням на плюс батареї. Тобто цей провод повинен доторкнутися до плюса батареї. Оці дроти треба з'єднати разом. Тоді контролер включається. Якщо ці дроти роз'єднані, то контролер не працює, не дивлячись на те, що живлення до нього подається. А тепер два слова о том, як знайти цей дріт. Вам дуже повезло, якщо цей дріт у вас іде в клемі з товстими проводами живлення. Таке буває, і це дуже зручно. Коли йде клема, товста клема на три контакти. І в цій клемі два товстих провода, чорний і червоний, і один тоненький червоний. Оце знайте, якщо така у вас ситуація, то цей тоненький червоний треба замикати на товстий червоний, щоб включити контролер, і розмикати, щоб виключити. Це можна зробити через ключ, через кнопку, через педалю, як завгодно. Але що робити, якщо цього дроту немає в роз'ємі? Він окремий. От. І у нас тут, як бачите, не один червоний провод, і тому можна заплутатись. Одинарних проводів у нас достатньо багато тоненьких, і можна трошки заблукати. Е, хочу сказати, що він не завжди червоний. Буває таке, що він і іншого кольору. І тут треба вам тоді шукати або е, розпіновку вашого контролера, але якщо у вас нема такої розпіновки, то вам доведеться розібрати контролер до от такого состояння, як у мене. Для чого це робиться? Для того, щоб точно зрозуміти, який провод включає контролер, бо подавати наугад високу напругу на різні, на різні дроти одинарні, то явно не дуже гарно і навіть небезпечно. Тому, якщо ви не знаєте, який дріт включає ваш контролер, вам потрібно зняти корпус е, з контролера. Він знімається не дуже важко. Збоку є декілька болтів, ззаду є декілька болтів, і отут спереду є декілька болтів. Коли ви їх від'єднуєте, то корпус знімається. І ви бачите отаку плату. Коли ви перевертаєте цю плату, то тут є позначення. І вам потрібно знайти позначення V C C або V C C нуль. Ось воно. І саме оцей контакт і буде включати ваш контролер при під'єднанні на общий плюс. Йдемо далі. Ми під'єднали контролер, ми його запустили, ми під'єднали мотор. Але в моторі є ще датчики холла. Якщо датчиків нема, тоді все, з мотором ми більш нічого не робимо. Під'єднали три фази і все. Якщо датчики холла є, тоді ми шукаємо роз'єм датчиків холла на контролері. Він виглядає ось так. Тут п'ять дротів. Його знайти дуже легко, тому що це найбільший роз'єм з усіх в контролері.
І він, як правило, квадратної форми, а не плоскої. В ньому завжди є чорний та красний, це живлення датчиків холла мотора. В ньому завжди є три сигнальні дроти, на які приходять сигнали з датчиків холла мотора, щоб їх оцінював контролер. Але буває таке іноді, що тут є шостий контакт білого кольору. Оце тут, тут, бачите, він пустий, тут немає його в цьому контролері, але часто буває, що є. Шостий контакт, він не обов'язковий. Залежно від контролера, це може бути як датчик температури, так і датчик швидкості. Під'єднувати його не обов'язково, якщо у вас на моторі такого дрота нема. Або навпаки, якщо на моторі є, а на контролері нема, теж не хвилюйтесь, можете його не під'єднувати. Але обов'язково дивіться, щоб красний та червоний дроти співпадали на роз'ємах мотора та контролера. Також, якщо кольори у вас співпадають на моторі і на контролері, то теж дивіться, щоб в роз'ємах вони співпадали теж. І так, ми під'єднали повністю мотор, запустили контролер, включили контролер. Тепер про всяк випадок треба зробити навчання контролера. Щоб зробити навчання контролера, нам потрібно знайти серед тонких дротів два білих провода, які роз'ємами своїми з'єднуються між собою. Як робити навчання? Коли ви під'єднали напругу, включили контролер окремим дротом, під'єднали мотор обов'язково, датчики холла, якщо є. Ви піднімаєте колесо, щоб воно не торкалося землі, або перевертаєте веломашину свою, щоб електровелосипед не поїхав нікуди, а він може поїхати. Коли ви з'єднаєте ці дроти між собою, контролер почне навчання. Мотор почне рухатися в якусь сторону. Це не обов'язково правильна сторона. Якщо він рухається назад, то ви роз'єднуєте ці дроти і з'єднуєте їх знову. Якщо мотор рухається в правильну сторону, ви чекаєте декілька секунд і від'єднуєте ці роз'єми. Після цього їх не чіпаєте. Ні в коєму разі не треба їх оставляти з'єднаними. З усіх дротів, які залишились, нам насамперед потрібно знайти е, систему управління. Чим ми будемо управляти швидкістю руху? Це або ручка газу, або пас-система. Це вже хто як любить. Я люблю управляти системою курком газу. От такого типу, або з вольтметром. Під'єднується він до роз'єму з трьома жилами: красний, червоний, зелений.
Або красний, червоний, синій. Буває по-разному. Але красний, червоний там обов'язково присутствують. І якийсь іще колір. Я не можу показати на цьому контролері, який це буде роз'єм, бо я його зрізав, бо це у мене тестовий контролер, у мене крокодили під'єднані. Але я покажу, який роз'єм там стояв. Там стояв от такий роз'єм, білий, плоский. Дуже часто саме такий роз'єм на китайських контролерах і стоїть. Шукайте такий роз'єм з трьома жилами, красний, чорний, зелений, і під'єднуєте туди курок газу. На куркові газу теж такі ж дроти: красний, чорний, зелений. З'єднуєте їх по кольорам, і все у вас буде працювати. Як знайти управління пас-системою, я вам покажу на іншому контролері, бо на цьому контролері ці провода зовсім не виведені, і цей елемент управління є в цьому контролері, але ці провода вирішили не виводити назовні, хоча цей ефект є. Якщо ми подивимось, то можемо знайти ці контакти на платі, але це зовсім інша історія. Я вам просто покажу, як виглядає роз'єм пас-системи. Дивіться, роз'єм пас-системи відрізняється, завжди відрізняється від роз'єму ручки газу. Якщо ми подивимось, отакий у нас роз'єм ручки газу. Білий, плоский, великий. Роз'єм пас-системи частіше за усе чорний та маленький. Але по дротах у них зовсім може не бути відмінностей. В одному контролері обов'язково у них а, сигнальні дроти відрізняються. Чорний та червоний завжди є, а кольори сигнальних дротів у них завжди відрізняються. На курку газу у нас може бути зелений провод, а на пас-системі синій. Але роз'єми там завжди різні. От ми і перебрали всі основні елементи контролера, під'єднавши які ви зможете поїхати, і, в принципі, для багатьох цього буде зовсім достатньо. Якщо дивитися зовсім по мінімуму, то у нас навіть, навіть датчики холла мотор-колеса не являються якимось необхідними. Багато контролерів, дуже багато контролерів працюють навіть без них. Тож нам потрібно під'єднати живлення, включити контролер, під'єднати мотор трьома е, товстими дротами. Навчання теж не дуже обов'язково, це обов'язково лише якщо щось не так працює. Якщо ви попробували і у вас не працює, або працює не так, або не в ту сторону крутиться мотор, тоді навчання обов'язкове. Якщо, якщо все працює добре, тоді його можна не робити. Я роблю його завжди, просто для очистки совісті. Один любий елемент управління. Використовую курок газу, під'єднуючи його до цього роз'єму. Цього достатньо, щоб електровелосипед поїхав. В наступному ролику я розповім вам про контакти, які ефекти виведені наружу, які не виведені, але є в цьому контролері, як їх знайти, як їх під'єднати і як вони працюють.
Тому не проходьте мимо, заходьте на мій канал. Якщо ви збираєте електровелосипед або збираєтесь збирати, вам обов'язково буде це корисно.